Челсі зіграв з West Ham у другому турі АПЛ. Михайло Мудрик відіграв на полі увесь другий тайм. Українець провів невпевнений матч та змарнував декілька моментів своєї команди. West Ham переміг 3-1. Найбільше критики від фанів лондонців дісталось Енцо Фернандесу та Мойзесу Кайседо, але й про Мудрика також не забули. Тож давайте послухаємо, що вболівальники Челсі думають про українського вінгера після поєдинку з West Ham. Неприємний результат. Я вважаю, що Мудрик повинен знайти інший клуб. Я не думаю, що він досягне успіху в Челсі. З кожним днем він стає все гірше. Мудрик повинен піти і зареєструватися на змагання з легкої атлетики. Він вміє лише бігати. Наш тренер сам себе переграв. Мудрик не знає, навіщо він грає. Коли він на полі, у команди 9 гравців. Негайно відправте Мудрика в реабілітаційний центр. Мудрику місце в жіночій команді Челсі. Мудрик. Відсутність креативності, погана позиційна гра, погана точність. Ви дійсно думаєте, що він хороший лише через ажіотаж навколо нього? Відправте Мудрика назад в Україну, щоб він допомагав своїй країні. Переважна більшість коментарів були з критикою, проте були і такі фанати, які захищали своїх гравців. Як може грати Мудрик, коли всі передачі йдуть через правий фланг? Мудрик, ти найкращий, просто додай собі впевненості, і я обіцяю, що ти ніколи не перестанеш бути найкращим, тому що ти станеш легендою. У команді були і такі гравці, які отримали похвалу від вболівальників. Наприклад, один з конкурентів Михайла Мудрика Рахім Стерлінг. Стерлінг найкращий гравець матчу. Хто погоджується, тисніть лайк. Саме цей коментар набрав найбільшу кількість лайків на офіційному аккаунті Челсі в Instagram. А ви краще ставте лайки на це відео та напишіть у коментарях думку вболівальників, про якого українського легіонера ви хотіли б почути у наступному відео.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.